Так, дядьки, всім по привету. Наконец-то я повигружав цих дракончиків, як всегда, чуть не погиб, но дело сделано. Тут все завалено. Там он грядка сверлилок. Ну, то, наверное, буде в следующей серии. Не суть. З чого ми начнем? Начнем те, що ближче стоїть. Давайте НГФ Ш4. О, чуть за той пальцем затулив. Ви сразу оформіть підписочку, лайкосик втуліть, бо буде ще багато-багато чого інтересного. Да, давайте з цього почнемо. От НГФ, це од нього верхушка, це од нього низушка. Ну, його так от розібрали на молекули, що маємо, те маємо. Можна или повністю купити, що од нього є. Низ, столик. Столик, я вам скажу, ще шикарний. Тушка сама і хобот без клина. Так він спереді виглядає. Де остальне діло, чесно, я не знаю. Можна отдельно тумбу, отдельно столик, саму тушку. Тушку, може, хто хоче погратися или на запчасті. Дивіться, мотор є, шківи є, коробка, все є, хобот є. По ценам будемо придумувати. І опять же, коли я кажу предлагайте, от я не знаю, скільки стоїть оця тумба. Воно греблось отак от. Отак от приїхав, 100 косарей дав чоловіку, загрузив і уїхав. І потім сиди, думай, що по чому його продавати. Ну, плюс-мінус по риночним ценам, ну, можу трошки і дешевше. Суть не в тому, от як вчора хтось дзвонив за ту СТДшку. Каже, скільки денег? Я кажу, дядько, предлагай. Він каже, я не знаю, ти ж продавець. Кажу, я продавець, давай 200 баксів буде. А ні, то дорого. Кажу, ну так я ж того і кажу, що предлагай. Ну я не знаю. Кажу, ну от предложив би ти, кажу, 3000 за цю СТДшку. Кажу, я б тобі її продав за 3000. Він каже, давай, я согласен. Кажу, так ціна вже 200 доларів. Кажу, надо було предлагати. Ну, то есть, сюди можна знайти компроміс. Понятно, що за 3 копійки воно не буде. Ну, з хорошими людьми знайдемо середнє арифметичне. Дальше, отака СТДшка. Он именно СТД 120М. Ну, двигатель, тут даже куча всякой електроніки, трансформатори, крутиться щось. Ну, тут воно, бачите, десь там железячку чиркає. Що тут бабка хороша, станина, нема кріплення на подручник. Нема кріплення. А так, я думаю, в принципі, там, наверное, реверс, подсветка якась, хто я зна, що воно там должно бути. Давайте, хай буде там 4000. За цей ми определились, да, ми його можна либо целиком, либо на разрыв. Дальше, НГФ Ш4. Вот його состояние, нема хобота і серьги. Столик трошки, да, заїздоний есть. Крутиться. Тут, туди, сюди. О, все крутиться, піднімається, опускається. Короче, Отаке состояние. Переключення тут щось клацається, виключається. Движочок есть. Бокова маленькая крышка есть, нема чисто задней. Вроде я там бачив, вони валялись, но опять же ж, його все грузять, розривають. Клина нема. То есть, грубо говоря, отсутствує хобот з серьгой. А так все есть. Там, наверное, електроніка, скоростя, коробка. Короче, за нього буде 9 тисяч. 9. Дальше все, що осталось од НС-ки. Натяжна плита, гола бабка, гола бабка. Якось звучить странно. Да, и вот эта вот хрень. По стандарту 1500-500. То есть за двушку можу. Или же отдельно якось вибить шків. Там з подшипничками 500, бабка 1000, натяжна 500 плита. Ну, лучше в куче. Давайте так, 1800, бабка, НС-12. Дальше кусочок ТВшки. З нього видрали все, що тільки можна було видрати. Остався один цей привод. Кришечка, гітари нема. Короче, станина і от эта хрень. Чо ти ореш, котяра? Давайте 3000, трьошка оце. Винта нема, ну, чисто планшайба, верхушка, може комусь на якусь самоділку, реєчка. Да, хай буде 3000. Цей на розрив. Кому там надо було, оце, може бабку ТВ4. ТВ4, да, четверочка. Вот. По стандарту 4500. 4500. Все крутиться, клацається. О, шарик поломив. 4500. Да, з планшайбою. Дальше, дальше, що вам дальше? Такий трошки біглий обзор. Це защита. Ні, це защита надо. Це защита надо. Там буде. <coughs> Ой, щось громко. Один станок 2М на розрив. <clears throat> По остальним буде відеообзор. Бо тільки їх повитягував, пособирав до кучі, все буде трошки попозже. Дальше СТДшки. СТДшки, за які мені вчора теж трошки винесли. Так, це в нас хтось там казав, то не СТД, то щось ТДС, ШМДС. Дивіться, ТСД. ТСД 120. Да, це СТД, а то ТСД. Хер я знав, в чому різниця. Ну, таке, що є. З фрезерною приставкою. Тут. А що, подручника тут нема, да? Да, тут нема подручника. От Дебіли. Оце ж теж десь розбирали, открутили, кинуло. І в чермет воно може і уїхало. Тут є подрубчник, но тут репнута бабка. Ну цей вроде по состоянию получше. Давайте цей 7500. Це у нас буде 6500. Тобто тут бабка все хорошо, тут ручки-хірючки, но нема подручника. 7500, тут репнута бабка. Ну, я думаю, в кого руки з правильного міста ростуть, і можна підварити. Бачите, це десь кинули. Ага, а що тут ще не вистачає? Так. Все, бачите, заплескано. Я в шокі, що з ними творили, бля. Тут крутиться. Долбуцельна приспособа есть. Ладно, давайте 7 і 6. 7 тисяч, 6 тисяч. Отак як есть. По доставке я не знаю, може якось його розбирати. Если вам, например, нижня фанерка не надо, можу все открутить. Ну, конечно, лучше целиком, бо це геморроя багато. Розбирати, розкручувати. Ну, в общем, если що, розберемося. Розберемося. Да. 7 тисяч, 6 тисяч. Дивіться, який кіт жирний. Падло. Дальше. Кусочок ото янески. Плита 1700. Ні, давайте 1500 плита. Це без тепазів, то з тепазами дорогі. І 1500 колона. Повністю з рейкою. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, що маємо, те маємо. Да, дивіться, реєчка загашена. Ну, я їх обычно продаю чисто колону, рейку я не считаю в стоимость. Хоча вони теж там від 500 до 1000 гривень стоять, тому що їх хрен знайдеш, і вони в такому от состоянии. А як можна його довести до такого состояния, я не в курсі. Ну, бачите, все заплескано, все побито. Ну, коротше, що маємо, те маємо. Да. Таке, тут більше станки по запчастям на розрив. Що в нас? О, те, за що мені вчора всі мозги виїли. ВФГшечка. ВФГшечка на НГФ-очку. Ша3, Ша4. Тут у нас Морзе 2. В принципі, я вам скажу, ще вміняємий конус. Ну, то пилючки трошки, трошки пилючки. Так, що в нього тут? Там мазут, воно крутиться. Ну, воно, мені кажеться, десь подшипнички. Бачите, вони сухі, треба їх попідмазувати. Ну, естественно, її перебрати, почистити, помити. Головне, що вона комплектна. Шестереночки, ну, я б сказав, даже в ідеалі. В ідеалі. Градуси є, конуси, градуси. Плоскость тут офігенна. Тут же головне плоскость, щоб вона рівненько стояла. Ну, кришечка, естественно, есть. Болтики, гвинтики і переходна оця планшайба. Переходна планшайба.
Вот. Бо вчора багато запросів давали. Давай я куплю, давай я куплю. Один дядька настирний: давай, давай я в тебе її заберу. Кажу, пожалуйста. Яка ціна? Кажу, ну предлагай. Каже, я не знаю цін. Я сказав 300 баксів. Ой-ой-ой-ой-ой, каже, ти що, як дорого. Що я вам скажу? Ото ліплять на ВФГшки, ото оці, ой, на ВФГшки, на НГФ, оці ВФГшки, то з заднього моста від Жигуля, то якийсь промвал от МТЗ 350, то ще з якоїсь херні. Ну, коротше, самоділкини. І вони по 15 косарей стоять. Оці самоділки. Тут же ж оригінальна рідна. Я думаю, вона должна стоїть даже дорожче, ніж 15 косарей. Бо не треба нічого не колхозити, не дорабатувати. Ось, о, даже гвинтики є. 4 гвинтика. Вкрутив, поставив, работаєш, пользуйся. Ну, так вони стоять, тому що вещь реально дефіцитна і вона оригінальна. Так що залупашим за неї 15 косарей. По ціні отих самодільних ВФГшок, що роблять з заднього моста від Жигуля. Ну, воно ж даже естетично не то. А тут все родненьке. Да. Ну, що я сделаю? Такі ціни. По сверлілочкам. Можу вам продати. Два Мки поки зараз будемо налажувати апаратуру. Може, хто підскаже, що це за драконіще. Ну, тут плита, ну от так візьмемо 30 на 20. Вона на Т-пазах. Вес у нього кілограм під 100. Ви не дивіться, що він такий маленький. Ну, дивіться, він де-то по колено. По колено такий дракончик. Тут ось штурвал, тут оця труба. Це лита, це в цих на пустотіло. <laughs> Оце лита, це, наверное, їй-богу, якийсь царських времен. Верхня тушка, наверное, кілограм 50, якщо не більше. І оця нижня плита. Ну ви дивіться, тут на 4 пальці на якась табличка є. І що інтересно, він на Т-пазах. Бачите, там Т-пази, і він отак можна його двигати. Для чого це зроблено, я не знаю. Що за нього денег? Ну так даже по весу. Ну хай буде тисяч 6,5, а лучше 7. 7. О, отакий, дивіться, тут, короче, поліклиновий ремень. Клиновидний, чи як він називається. Це, по-моєму, поліклиновий, да? Ні? Ну, короче, тут плоский, і тут теж можна одіти плоский, но вибито під клиновидний ремень. Зачем так сделано? Я не дорозуміваю, бо воно якось Хер його зна. І є отакий, по-моєму, це називається VSN R20, якщо я не ошибаюсь. Все почти присутствує, нема пінольки. Пінолька отсутствує. То есть, як її оттуда видрали і зачем, я не знаю. То есть, оця хрень есть. А, і електроніка тут вставляється. Ну, теоретически можно, вона це нахрен не надо. Все равно, если на 220 підключать через пускачі, що по ньому? Хай буде той 7, цей буде такий, це, дивіться, теж винтова колона, міні 2М112. Но без пінольки. На нього, я думаю, пінольку можна знайти. Це не супер рідкий станочок. Хай він буде 5. Хай він буде 5 тисяч. Тобто движок есть, движок есть, все, все, кроме пінольки. Хай буде 5. По 2М потім розберемося, все вам покажу, розкажу. Тісочки 250, 6500, це з тих драконів, 7500 наждачок. Ну і в принципі, поки місць все. Надо це трошки розкидати. Кому що було інтересно, пишіть на Viber. Скидуйте скріншоти, те, що ви хочете купити. О, воно ще. Ладно, тут уже потом, <laughs> тут уже зайти нікуди. Скидуйте скріншоти, те, що ви хочете купити. Оплата у нас іде на ФОП повністю. Ніяких не наложок, не предоплат, нічого. Скинули, і воно до вас поїхало. День, два, три. Все, всім пока, все буде чітко.